двадцять третє жовтня. Четвер. Блаженна надія. Очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тита два тринадцять. Ісус сказав, що піде і приготує для нас оселі, аби ми могли бути там, де Він. Ми вічно перебуватимемо з Ним і насолоджуватимемося світлом Його дорогоцінного обличчя. Моє серце прискорено б'ється від радості в передчутті цього славного майбутнього. Ми майже вдома. Небо, блаженне небо – це наш вічний дім. Я щомиті тішуся, що Христос живий, бо якщо живий Він, то житимемо і ми. Душа моя промовляє: «Славте Господа! Ісус – це повнота, благословення для кожного. Чому ж ми повинні мати потребу в хлібі чи помирати від голоду в чужій землі? Я прагну всім серцем спасіння, цілковитої покори Божій волі. В Ісусі ми маємо блаженну надію. Вона тверда, незмінна і входить усередину за внутрішню завісу. Євреям шість дев'ятнадцять. Вона потішає нас у скорботах, дає радість у стражданнях, розсіює морок навколо нас і спонукає дивитися вище, на нетлінне вічне життя. Земні скарби не приваблюють нас, бо ця надія сягає значно далі за тлінні земні блага. Вона покладається на вічні, нетлінні, неопоганені, невмирущі скарби. Наші тлінні тіла можуть померти, їх покладуть у домовину. Однак блаженна надія буде жива до самого Воскресіння, коли голос Ісуса викличе поснулих з пороху. Тоді ми насолодимося повнотою благословенної славної надії. Ми знаємо, у кого віримо. Наші намагання і праця недаремні. Нас очікує щедра славна нагорода. За цю нагороду ми і трудимося. І якщо мужньо продовжуватимемо свій шлях, то неодмінно одержимо. Для нас приготовлене спасіння, то чому ж ми тримаємося осторонь від джерела? Чому не припадемо до нього, щоб оновити свої душі, укріпитися і розцвісти в Бозі? Чому ми так чіпляємося за земне? Ми маємо щось краще, аніж земне, про що можемо говорити і думати. Ми можемо виробити небесний спосіб мислення. Тож зосередьмося на чудовому, незаплямованому характері Ісуса і, споглядаючи Його, уподібнюймося до Нього. Будьте мужніми і вірте Богові.